Так, любенькі, дорогенькі, давайте трошки закриємо <coughs> вікно. Не проходить все, даве, даве і все, цей грип чи коронавірус. Так, що ми тут пишемо? Що ми тут дивимося? Так. Давайте подивимося коротеньке відео. Як ви поживаєте, як ваші справи, як ваші дітки, внуки. Взагалі, як ви поживаєте, людоньки добрі? Яку карту, яку колоду візьмемо? Ну, давайте цю ось візьмемо. Колода, ой-ой-ой, проснувся, ну не виспався. Вже й борщ зварив, і все зробив, а <coughs> що впереді розклади ваші. Так, розклади, дівчатка, хлопчики, пишете вайбер, нікуди нічого не посилаєте. Кожний раз вам кажу, поки я не напишу карточку, поки я не скажу вам, нічого нікуди не посилайте. Тобто написала я карточку, робите те, що ви робите. Поки нічого ніхто ніде не плаче. Свічечки, мотаночки, там, наборчики, ікона, свічка, все пишете у вайбер. Розклади теж пишете у вайбер. Ще хочу сказати за чистку. Ось хтось тільки що написав, щось десь комусь приснилося. Не треба за кожним, якщо вас чистять, не за великі гроші, за дуже маленькі гроші. Хто чиститься, той знає, що це не ті гроші, де ви там питаєте по других і вам кажуть. Ні. То це значить, вам я буду сни розгадувати, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Це ваша життя. І ви самі живіть свою життя. Те, що мені треба, воском, свічкою, водою, там, якщо щось вам треба зробити, я вам пишу і ви робите. Все остальне я роблю, якщо треба вичитка, я заказую вичитку, ніякі сни, ніякі розговори. Тобто це все розклад вперед із піснею, пожалуйста. Чистка — це є чистка. Тобто я роблю свою роботу. Я взяла вас ваші дані і я роблю свою роботу за невеликі дуже гроші. По сравнению вообще. Понимаете, і не треба мені сни ваші, там, жизнь вашу, і те, і все. Це вас касається, і ви розбирайтеся в своїй житті. Те, що треба мені зробити, я зроблю. Все. Я за ці копійки, так сказати, я не в прислугі вас і не в тому, що в будь-який момент там ваші сни розгадувати чи ваші там якісь проблеми життєві. Є розклад, хочете на розклад, давайте і будемо дивитися на розкладі, що там, як там і до чого. Ні, значить, всі, кожен живе своє життя.
Так, і чистка на сни мені ваша ніяк не впливає. Давайте подивимося Білорусь. Чи втягнуть, ну, чи можуть втягнути все-таки Білорусь у війну? Росія може втягнути? Чи другі хтось? Ну, то чи можуть втягнути Білорусь у війну? Оце ми глянемо зараз коротенько. Не обіжайтесь те, що кажу. Просто адекватні люди, які адекватні, вони це розуміють. Це не значить, що ви заплатили там, і це, знаєш, по кожному хоп, щось захотілося спросити, узнати. Всегда, і скільки вас, а я одна. І ті самі свічки, і чистки, і мотанки, і розклади, і відео зняти. Самі розумієте, що время буває, на себе не вистачає. Не те, що там комусь щось розгадувати і на кожну ситуацію дивитись вашу. <coughs> Ще, блін, і температура кожен день. З цього сраного грипу чи чого, чи коронавірусу не вилізь. Так, а ну ви втягнуть Білорусію? Чи можуть втягнути Білорусію у війну? Ну, тут, понимаешь, тут не так просто. Тут не так просто. Білорусія і так відіграє свою роль у війні Росія з Україною. Росія проти України. Тобто по карті вона і так відіграє свою не саму последню і не дуже маленьку роль в цьому всьому. Так що вона по-своєму втягнута. Вона по-своєму, як сказати, свою місію зробила, робить, буде робити в отношенні цієї війни. Так що тут не можна по цій карті сказати, що Білорусь там в стороні, нейтралітет, не за тих, не за тих. Вона може не за тих і не за тих, але вона своє зробила. Не була Білорусія тим, ким вона оказалася, то зовсім би по-другому все це було. Отак би я сказала. Чи можуть втягнути? Ну, по уміряності, потихеньку, помаленьку, понімаєш, вони свою роботу роблять. Там чи Лукашенко, чи всі прихлебателі його, чи білоруси самі по собі, ну, то есть військові, тобто вони свою роль роблять. Да, вони не вип'ячуються, да, їх не показують, да, хватить того, чого, те, що, ну, хватить, <coughs> вибачайте, вибачайте з цим кашлем, хватить того, чого, те, що вони роблять, так сказати. Для Росії цього хватає, покамість. Ну, це ж втягнуті, втягнуті. По-своєму вони втягнуті. І паж мечей, і туз мечей. Да, по умеренности, да, не на показ, да, може, не на весь світ не кричать, що білоруси там, чи там на території Білорусі щось робить Росія. Ну, все одно, тут острі карти, і тут остра, і король той самий їхній. Він іде по карті огня, то есть, ну, от хлюбне, по повній програмі Білорусь.
Буде шукати, знаєш, як ото п'ятої точки буде шукати, п'ятого угла в хаті, чи де там. Ну, буде, буде. Не треба думати. Понімаєте, якщо от з карти беремо, ми, шість карт я взяла, не треба думати, що Білорусь не при чому і не при ділах. І вони сидять пушисті, білі і все. Якщо ми беремо від начала всього, а ніде не дінеш. Ніде оте начало, той початок, коли воно почалося, 14-й год, 22-й год, його, ну як сказати, з історії не викинеш. Це все було, і вони були, ким вони були. Тобто вони місію свою зробили, роблять, і понімаєш, тут карта теж наказання. От вона на світ Божий хоче вискочити. Понимаєш, так само вони захочуть, прийде время, вони захотять вискочити з цієї теми. Ну, тобто одмитися, откупатися, от, і от як то відійти, а хрена. А хрена. За всі свої поступки надо відповідати. Ну, вже там, в самій Білорусі, воно йде карта стагнації, тобто йде якесь. Знаєш, от президент, він для них йде по карті мертвий. Ну, тобто це не значить, що він мертвий. Ну, в то же время от нічого він такого для розвиття Білорусі не робить. Вон він лежить. Він як ото мумія застив, я, там хай сини, дочки, там отаке все, а щоб він для Білорусі щось нічого не робить, абсолютно нічого не робить. Це і теж брехня. Брехня, тайни покриті мраком. Брехня, брехня, брехня. То що люди догадуються, як там люди догадуються, повна стагнація, повне замирання, хай вони, може, там і живуть хорошо, не знаю, я там не була, як вони живуть, але в то же время по луні карта, ніякої правди ніхто не знає. Що робиться, які діла є, що там у них, як там вони, вони цього не знають. Тобто вони знають так, як і в Росії. Те, що їм кажуть, кожен день віщають. Бачиш, люди нема бажання, нема, карта показує, нема бажання вийти з своїх ілюзій. Вийти і розібратися, поняти, немає цього бажання. От у нас є це бажання в Україні. Через що ми, як сказати, і страдаємо, тому що бажання це є. Ніхто у нас, як би не хотіли його вбити, ніхто у нас його вбити не може. Понімаєте, да, може, десь треба було б громче про себе людям в Україні заявляти, казати, з чим согласні, з чим не согласні. Но в то же время нема такої карти, як оця карта показує на цей, ну, от Білорусь ми беремо. Вони, понімаєш, вони не менш, як би сказати, не менш гамнюки, чим та сама Росія. Понимаєш? Тому що воно вже мертве, воно вже мертве, от лежить, воно вже никакое. Понимаєш, ти вже для Білорусі нічого хорошого зробити по цій карті не можеш. Все, пісенька спета. Ти живий, ти як бик здоровий, може, ти бігаєш, пригаєш своїми там причандалами трусиш, но діло в тому, що від тебе для людей Білорусі хорошого нічого немає. І в то же время ти затягнув їх, ти затягнув, ти затягнув. Вони будуть ці люди, людішки ці ваші.
Тому що теж не змогли в одне прекрасне время встати і сказати, що якого хрена должно бути на території Білорусі оте, оте й оте. Нічого б він один проти вас усіх не зробив би. І тут бачиш, як карта? Шукають выход. Його давив, ну, от Лукашенка давив зараз Путін. Є желання втягнути, є желання втягнути їх і далі. Ну, щоб не на цьому все, не на цьому заканчувалося, а щоб далі було. Ну, бачиш, він хитрий, Лукашенко хитрий. Він діло в тому, що там, де треба, він вміє себе показати, а там, де він розуміє, що йому невыгодно, йому, лично йому, тут карта, он силует стоїть, йому, він просто, розумієш, як розтворяється між капельками. <clears throat> Ну, такі діла. Ну і втягнуть, давайте від того спитаємо, втягнуть чи не втягнуть. Втягнуть чи не втягнуть. Ну, не втягнуть, опять же ж, п'ятірка мечей. Вони і так втягнуті. Вони втягнуті, і те, що ми, бачиш, карта отшельника, ж якісь секрети є, щось воно скривається, щось воно по-мудрому там робиться, хитрять, мудрять. Ну, якщо не знаємо ми цього, там прості люди до кінця, то не значить, що цього немає. Є. На території Білорусі свої діла творяться, робляться і в сторону Росії. Тобто з подачі Росії робляться. Ну, в то же время сохраняє красиву морду, старається сохранити, от я не при ділах, я не при чому, я там миротворець, і туди, і сюди, зараз вас подружу, і все, і куди ви проти Росії, понімаєш, такий галантний кавалер. В лапках, в лапках. Галантний кавалер. Тобто я везде свой парень. І все. Втягнуті, вони і так втягнуті. Десь так. Ну, те, що це їхня втягнутость, вона їм радості великої не принесе. Тобто, знаєш, як ото оділлються ще сльози українців, як би не було. Могли би по-другому поступити. Ніхто з України, з українців, я думаю, от до білорусів, розклад до білорусів, ніхто вам на хвоста не наступав. І ніхто не мішав вам жити, і ніяке НАТО, шмато вам не угрожало, і взагалі. І все. Просто ви зробили такий вибір. Ви пішли, ви пішли, а воно вже мертве, а воно вже мертве. Тобто не фізично, а воно вже для цього всього мертве. А за що цього воно теж старається, понімаєш, понімаєте, просто старається за що цього себе удержати на троні, на якому він як зубами вцепився і сидить, і. А так ви втягнуті, втягнуті. Не хочете бачити, не хочете, знаєш, на чорне казати чорне, на біле біле. Це не значить, що ви там, що цього немає. І все.
Брехня, брехня, брехня і брехня опять. Да, може, хтось зі сторони там дивиться, і он, бачите, в мирній Білорусі вони живуть, все впереді. Якщо по карті, і в Росії, і в Білорусі, все впереді. От, понимаєш, якщо ви думаєте, що ви так можете просто нападати, от ви рішили, що вам зі сторони України щось угрожає, щось це, і ви так сміло все це робите, це не значить, що по отношенню до вас колись воно так не зробиться. Чи це буде Україна, чи це буде Америка, чи це буде НАТО, чи хто це буде, без різниці. Все одно, те, що це, і воно проіграється і у вас, на вашій землі, з вашими людьми і на ваших територіях. По-другому не буває. По-другому не буває. Отакі діла. Так, дівчатки і мальчики, подивилися цей. За розклади вам сказала, за чистки понімайте правильно. Не понімаєте, не лізьте. Кожне відео кажу, не лізьте. Не лізьте. До вас ніхто не приходить і нічого силою вас не бере, не предлагає себе. Лично ні до кого я не прийшла і себе не предлагаю. Ось я, давайте ви самі. Ви самі йдете, ви самі. Не треба потім мені писати. Все те, що треба, я роблю. Якщо мені треба щось у вас спитати, там щось я недопонімаю, я сама напишу і спитаю. Якщо не треба, значить все. Все. Все спокійно живіть, як і жили до цього. І надійтесь на лучше чи на краще. І буде вам щастя. От такі діла. Все, давайте, пока-пока.